Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Результативності і в плані гольових можливостей від футболістів ДТЕКу, можливо, і гравців Павло Науменко. тринадцятий, Антон Нетодухата. двадцять третій. Зараз ДТЕК в атаці непогано пробував. Намагаються вони контролювати більше хід поєдинку. Ну, ось, наприклад, зараз непогано можна пробити. Зараз ні, голкіпер. Що добування, боже, що? Простріл. Можна забити зараз? Ні! Не забиває ДТЕК. Шабанов знову на даній позиції пробивають. Тепер вже останні секунди. І все. Перший тайм закінчено. Забиває Андрющенко у цьому моменті. Непогано. Можливо, пробивати. Дивимось за ударом. Так, Гордійчук, добивання, немає голу. Перехоплення зараз від Андрющенка. Андрющенко може забивати у другий м'яч. Андрющенко! Удар Корогода! Божевільний сейв зараз. Шабанов може пробити зараз. Ні. Віддав все ж таки передачу. Там відповідно. Грати ще активніше. Дивимось зараз за Бекузаровим. Свого ж влучає у цьому моменті. А що відповідь? Стійко. І все. На цьому у нас поєдинок закінчено, друзі. UPTECH TEAM переграє.